Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про цей день. ППО. Буде новий підхід до застосування ППО повітряними силами, те, що стосується мобільних вогневих груп, дронів-перехоплювачів і інших засобів малої протиповітряної оборони. Ця система буде трансформована. Я погодив призначення нового заступника командувача Повітряних сил Павло Єлізаров. В армії його знають Лазар. Спецпідрозділ, який працює, працює ефективно. Разом з міністром оборони України та військовим командуванням має бути розроблена і буде розроблена нова організація для усього компоненту саме такого захисту неба. Детально говорили на енергетичному селекторі по відновленню в регіонах після російських ударів. Надзвичайно складно в усіх прикордонних і прифронтових областях. Передусім, це Харків і область Харківська, Запоріжжя, Дніпровщина, Чернігів, Сумщина. Триває робота в Одесі, є завдання. Окрема увага Києву та області. Найбільш складно зараз, і, зокрема, для Києва залучені додаткові бригади ремонтні, в тому числі Укрзалізниці, інших державних компаній. Домовились з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко, щоб уряд на цьому тижні зробив необхідні рішення для енергетиків. Мають бути додаткові щомісячні виплати в умовах цієї надзвичайної ситуації за кожен місяць для тих наших людей, які працюють безпосередньо на місцях після ударів, на місцях аварій, в ремонтних бригадах. Держава має бути вдячною кожному і кожній, хто гарантує, що Україна відновлює те, що росіяни руйнують. Цими днями треба бути і надалі дуже уважними. Росія підготувалась до удару, удару масованого, і очікує момент, щоб завдати цього удару. Будь ласка, звертайте увагу на всі повітряні тривоги, і в кожній області повинна бути готовність максимально оперативно відреагувати та підтримати людей. Сьогодні були на доповіді представники Служби безпеки України. Генерал-майор Євгеній Хмара по бойових операціях та подальшій кадровій перебудові служби. Я погодив операції, які нас посилять. Генерал-майор Олександр Поклад – протидія російським диверсіям. Росіяни постійно намагаються впливати на Україну зсередини, і, зокрема, через напади на відомих українців. Ми захищаємо Україну. Є важливий результат Служби безпеки у бойовій роботі на фронті. Взяли росіянина, який вбив українців, що потрапили в полон в жовтні торік на Курщині. Це було 9 наших воїнів загинуло. Вічна їм пам'ять. Кожного російського вбивцю ми знайдемо, і кожен буде відповідати. Я доручив Олександру Покладу дати суспільству всі необхідні деталі.
Був на доповіді генерал-лейтенант Василь Малюк. Активні асиметричні операції проти Росії будуть. Ресурси для цього є. Ще одне. Доповідь нашої делегації. Провели зустрічі з представниками президента Сполучених Штатів. Важливо, що Україна конструктивна, важливо, що Україна реально працює на дипломатичне рішення. Важливо, що підтримка для України має бути достатньою. Все для цього робимо. Слава Україні!